Залишила новонародженого на смітнику. У рушнику в поліетиленовому пакеті на одному з хмельницьких звалищ знайшли немовля. Ще два місяці під вартою. У Хмельницькому міськрайонному суді продовжили запобіжний захід підозрюваному у скоєнні смертельної Д Т П в обласному центрі. Що таке індекс еспресо та чому і наскільки здорожчала кава у Хмельницькому? Про події останніх семи днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Народила та викинула на смітник. У рушнику в поліетиленовому пакеті на одному з хмельницьких звалищ знайшли немовля. Як розповіла Суспільному начальниця сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в області Інна Глега, дитину вдома народила тридцятишестирічна місцева жителька, після чого винесла на вулицю. Наразі новонароджений хлопчик перебуває в лікарні. Подробиці далі.
Ніхто не міг подумати, що це могла би мама таке зробити.
Чула, що за вікном зібралися люди, говорили та про що не знала, розповідає про вчорашній вечір хмельничанка Олена Дамецька. Про те, що поблизу її дому знайшли немовля, каже, дізналася згодом від подруги.
Вона мені зразу типу, написала, що ти чула. Я кажу, що я таке могла чути? Вона, ну як це, ти ж ти тут збоку, ти не чула. Я кажу, слухай, якби я чула, я би вже би побігла би і забрала, тому що це в голову не вкладається, що таке могло би бути.
Біля цього смітника по вулиці Тернопільській у Хмельницькому ввечері знайшли новонароджену дитину. Відповідне повідомлення до обласної поліції надійшло близько двадцятої години.
Знайшли у пакеті і рушнику замотану новонароджену дитину. Хлопчика одразу госпіталізувала швидка допомога, а працівники поліції, які виїхали на місце події, розпочали пошуки ймовірної матері. Незабаром жінку знайшли, нею виявилася тридцятишестирічна хмельничанка. Наразі жінка також перебуває у лікарні. На момент госпіталізації стан її був важкий.
Малюк наразі перебуває в Хмельницькій міській дитячій лікарні, куди його привезли, розповіла медична директорка закладу Катерина Дем'яник.
Станом на сьогодні дитина в безпечному місці і, на жаль, це вся інформація, яку я можу повідомити, адже це все конфіденційна інформація, тривають слідчі дії.
Додає, наразі немовля лікують відповідно до протоколів. Жителі мікрорайону, де його знайшли, не на камеру розповідають, що плач дитини почули перехожі і викликали поліцію. Олена Дамецька сама мати і каже, не розуміє, як жінка може таке вчинити.
Краще віддай, вікно життя є на те, на що та дитина буде страдати. Лучше хай вона би жила, чим от викинути, вона замерзла.
За фактом залишення новонародженого на смітнику слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Залишення в небезпеці», розповіла начальниця сектору комунікацій Інна Глега. Наразі встановлюються всі обставини події.
Що ж таке згадане в матеріалі «Вікно життя»? Це бокс для покинутого немовляти, де є сучасний пристрій з підігрівом та ковдрою для тимчасового перебування там новонародженого.
Таке вікно життя функціонує при Хмельницькому міському перинатальному центрі, розповіла його директорка Вікторія Яник. Біля таких боксів немає камер відеоспостереження. Жінка може відкрити його, покласти туди немовля. Відповідне обладнання сповіщає звуковим сигналом медичний персонал. За лічені хвилини дитину зсередини забирає медпрацівник. За словами Вікторії Яник, востаннє дитину сюди приносили в дві тисячі вісімнадцятому році.
Такі вікна життя є у більшості містах, у більшості перинатальних центрах. Вони створені саме для того, щоб жінка могла залишити новонароджену дитину, для того, щоб одразу вона була знайдена і надана відповідна допомога у разі потреби.
Ще шістдесят діб тримання під вартою без права внесення застави. У Хмельницькому міськрайонному суді продовжили термін тримання під вартою водію, котрого підозрюють у скоєнні смертельної Д Т П в обласному центрі. Йдеться про аварію, яка сталася вісімнадцятого листопада минулого року. Близько сьомої ранку водій на автомобілі Б М В на швидкості в'їхав в зупинку громадського транспорту. Загинули три жінки. Подробиці судового засідання далі.
Цей злочин відноситься до категорії особливо тяжких злочинів. За нього передбачена виключна кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років.
Так слідчий у справі Максим Корольчук говорить про вчинення підозрюваним водієм смертельної Д Т П, що сталося вісімнадцятого листопада минулого року у Хмельницькому, і просить суд продовжити йому тримання під вартою без права внесення застави ще на шістдесят діб. Його клопотання підтримує прокурор Антон Вендель.
З приводу застави підтримую думку слідчого про те, що в даному випадку суд має повне право розмір застави не визначати, оскільки злочином спричинено смерть трьом особам.
Адвокат підозрюваного Андрій Іваницький просить суд долучити до справи характеристику підозрюваного від закладу, де він навчався, та врахувати її під час визначення запобіжного заходу, та не заперечує щодо його продовження. Проте просить суд призначити альтернативу цьому.
Просимо врахувати, що станом на сьогоднішній день на стадії досудового розслідування дав викривальні покази, щиро визнає вину, щиро кається, співпрацює з органами досудового розслідування. Станом на сьогоднішній день ведуться певні перемовини з представниками потерпілого щодо відшкодування завданої моральної шкоди. Також прошу врахувати цю характеристику, яку ми сьогодні долучили до матеріалів клопотання, відповідно визначити йому право внесення застави.
Заслухавши сторони обвинувачення та захисту, суддя Хмельницького міськрайонного суду Дмитро Приступа зачитує ухвалу.
Строк тримання під вартою підозрюваного вчинення злочину, передбаченого частиною четвертою статті двісті вісімдесят шість прим. один Кримінального кодексу України, продовжити по чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року включно.
На запитання Суспільного, чи буде сторона захисту оскаржувати рішення суду, адвокат відповів – будуть думати. Нагадаю, вісімнадцятого листопада минулого року близько сьомої ранку водій на автомобілі Б М В ікс шість на швидкості в'їхав в зупинку громадського транспорту. Загинули три жінки. Водія у стані алкогольного і наркотичного сп'яніння, як пізніше показала експертиза, поліцейські затримали на місці. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування.
На п'ять гривень у середньому подорожчала кава в кав'ярнях Хмельницького з цього місяця. Попри це, її вартість залишається найнижчою в Україні, розповіла в коментарі Суспільному докторка економічних наук Раїса Квасницька. Середня ціна порції еспресо, з її слів, становить двадцять шість гривень шістдесят копійок. Купити її можна і за двадцять три гривні. Що впливає на вартість цього напою, з'ясовувала наша команда.
Та трішки змінилось, трішки більше стало.
Вартість кави в хмельницьких кав'ярнях, каже Дар'я Гаєвська, за її спостереженнями, в січні виросла на п'ять-десять гривень. Про подорожчання цього напою говорить і подруга Дар'ї Тетяна Пасічник.
Я постійно брала лате з сиропчиком, або більше, або менше. Ну, я дуже часто каву п'ю, там в день це може бути дві. Е, То я раніше сорок-сорок п'ять за маленьке, ну і за більше п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. Зараз я беру його за ну, шістдесят точно, якщо це більше.
Ціни на кавові напої, зі слів баристи Поліни Демченко, почали рости з минулого року. З початку цього у їхній кав'ярні, зокрема, вартість збільшилася на п'ять гривень.
Наприклад, американо з молоком коштувало тридцять, двадцять п'ять гривень, зараз воно коштує тридцять.
Кава подорожчала в усьому світі, розповів телефоном співвласник однієї з обсмажувальних компаній України киянин Олексій Федоровський, зокрема через ціну на сировину.
Кава, арабіка є е, така базова, це є біржовий продукт, і умовно мінімальна ціна за кілограм е, будь-якої арабіки, вона регулюється біржею. Дешевше ви купити не можете. І ось що ми побачили за останні пару місяців, що біржа сягнула там двадцятирічного максимуму. Умовно ціна піднялася як приблизно сорок відсотків.
На це, зокрема, додає, вплинула посуха в Бразилії, яка є основним світовим постачальником кавових зерен. Серед інших причин подорожчання Олексій Федоровський називає перебої з логістикою. Цим пояснює зміну вартості на каву і бариста Микола Сапаров.
Як наші поставщики нам кажуть, то це проблема логістики. Зараз дуже тяжко доставляти каву в Україну, дуже великі черги на там на таможнях, і тому довго чекаємо, і ціна трохи росте.
Зі слів експерта з кави Олексія Федоровського, не змінювати вартість могли ті, хто використовує її запаси. Курс долара, податки і вартість послуг також впливають на ціноутворення, говорить докторка економічних наук професорка Раїса Квасницька. Згідно з індексом Еспресо, показника вартості філіжанки цієї кави в світі, на Хмельниччині він найдешевший в Україні.
На дві тисячі двадцять четвертий рік на кінець Хмельниччина займала перше місце серед найнижчої ціни на каву. Це було в двадцять третьому році. І я дивилася, от, скажімо так, двадцять п'ятий рік січень, ми таки продовжуємо лідирувати, що ми є найнижча ціна кави. У нас навіть можна знайти філіжанку кави в Хмельницькій області за двадцять три гривні. Такого немає в Україні взагалі ніде.
Середня вартість порції еспресо на Хмельниччині за різними аналітичними дослідженнями, розповідає Раїса Квасницька, наразі становить двадцять шість гривень шістдесят копійок. Хмельницький, з її слів, лідирує в Україні за співвідношенням кількості населення і кав'ярень. У місті їх понад сімсот, не враховуючи кавових автоматів.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті Суспільне Хмельницький, а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!